Я ні на що не здатний. Все втрачено. У мене нічого не виходить. Якщо тобі знайомі ці фрази і ти їх вживаєш, то ти свідомо програмуєш себе на неудачі. Ця справа в тому, що наша психіка сприймає їх буквально. І ти, по суті, транслюєш себе в світ саме з такої позиції. І тут важливо це зрозуміти і почати міняти. Не все втрачено, а втрата в чомусь конкретно. І це треба зрозуміти, що я конкретно втратив. Не все в мене не виходить, а щось конкретно не виходить. Тому що є багато того, що виходить. Я ні на що не здатний. Ну, здатний. Ну, як мінімум, навіть подивитися це відео, ти здатний. Усвідом і скажи собі, на що конкретно ти не здатний. І тоді в тебе в мозку почнуть формуватися стратегії, як по-іншому це робити. І ти переведеш такі невдачі в результат, в ресурс, тому що ти почнеш шукати правильні рішення.